Друзі, вітаю вас! Олександр на зв'язку. Робимо сьогодні огляд самоскида Крона. Самоскид Крона п'ятдесят сім кубів, вес сім і три, висота три і шість, длина десять і п'ять. На ньому встановлена пневматика вапка, циліндр новенький, вісі, Б П В на полуресорах, гальма барабанні, нулячий самоскид. Фактично готовий ще пару днів і буде готовий на сто відсотків. Зараз колеса і все, дороблюється.
Ну, я это не заказывал датчик. Это
Дивимося. Красень стопроцентовий.
Четенько, даже высверливать не надо, просто
Любий покупець буде дуже задоволений. Блистить, як нова копієчка. Огляд закінчуємо. Будемо на зв'язку далі.